Початок. Спокуса розкоші. Уявіть собі нічний Рим. Місто, яке ніколи не спить, де вулиці ще зберігають гаряче дихання дня, а в повітрі змішується запах ладану з найближнього храму і важкий аромат прянощів, винесених із кухонь багатих домів. Ви піднімаєтеся мармуровими сходами до вілли заможного сенатора. Попереду вечір, який обіцяє бути святом. І саме зараз, за мить до того, як двері відчиняться, все ще можна вірити, що це справді рай. Перед очима відкривається трикліній, кімната для бенкетів. Світло олійних ламп коливається, відкидаючи золотаві відблиски на стіни, розписані міфами та сценами перемог. У центрі на низьких столах сяють тарелі з фруктами: виноград, яблука, гранати, блискучі від меду. Келихи із срібла та золота розставлені так, щоб віддзеркалювати полум'я ламп. Атмосфера створює ілюзію вічної достатку, немов у цьому приміщенні зупинився час. Але ви помічаєте, що стільців немає, ніхто не сідає за стіл, як ми звикли. Гості лягають на довгі ложе, підперши тіло лівим ліктем, ніби втомлені після бою чи довгого шляху. Це виглядає красиво лише з відстані. Та коли ви опиняєтеся поруч, бачите, як люди намагаються незграбно підтягнути до себе шматок хліба, як напружено згинаються їхні тіла, яким доводиться балансувати, щоб не впустити келих із вином. І тут починається тонкий тріск ілюзії. Ви відчуваєте, що щось у цій картині надто штучне. Підлога, викладена мармуром, сяє так, що здається, ніби можна розгледіти в ній своє обличчя. Але саме вона згодом перетвориться на пастку. Один ковток вина пролився, і ось гості ковзають ніби на льоду. Слуги вже поспішають, витираючи розлиту рідину ганчірками, проте нові плями виникають щохвилини. Повітря в кімнаті насичене не лише ароматами прянощів. Десь у кутку відчувається легкий присмак диму від ламп, змішаний із запахом м'яса, яке вже надто довго чекає своєї черги. У темному кутку блимає полум'я, і на мить вам здається, що ви відчули кислуватий сморід, щось не зовсім свіже, сховане під шаром спецій і меду. Але гості ще не помічають цього. Вони сміються, вони тягнуть руки до плодів, торкаються золотих тарелів, захоплюються оздобленням. Тут усе говорить про багатство, про владу, про статус. Кожен предмет, кожен рух господаря – це демонстрація. Дивіться, скільки я можу, дивіться, ким я є.
У цей момент слухач стає свідком того, як розкіш працює як пастка. Спочатку вона засліплює, лампи танцюють у віддзеркаленнях, келихи здаються справжнім дивом, фрукти – спокусою, але щось під шкірою вже починає ворушитися. Ви розумієте, цей вечір буде зовсім не про насолоду, він буде про інше, про випробування тіла, про силу показного блиску і приховану тінь, яка невидимо росте за плечима кожного, хто ступив у цей трикліній. Так починається бенкет, що обіцяє бути святом, а насправді стане пасткою, з якої вже ніхто не вийде таким, яким увійшов. Справжнє обличчя свят свято у Римі завжди було більше, ніж просто вечеря. Це був театр без сцени, де їжа й вино ставали декораціями, а люди – акторами, змушеними грати ролі, яких від них чекало суспільство. Публічні бенкети, ті самі епулуми, здавалися величним дарунком простолюду. Сотні, а іноді й тисячі людей збиралися на площах, де ставили столи настільки довгі, що вони зливалися з горизонтом. Вогнища палали, цілі туші тварин смажилися на вертелах, а навколо панував шум, схожий на гул величезного рою. Та за цим гамором крилася інша правда. Це була не гостина, а некерований натовп, що жадібно кидався на шматки м'яса, немов голодні пси. Кістки летіли на землю, недоїдки розчавлювалися під ногами, а під вечір трава перетворювалася на смердючу багнюку з вина, жиру та людського поту. Дехто засинав просто посеред юрби, розвалившись на спині, як велика роздута тушка, нездатна ворухнутися. Хтось блював у кутку, інші сміялися, ковтаючи ще шматок, ще ковток, ще трохи солодкого вина. Годі було шукати тут величі. Це був хаос, маскарад ситості, де перемагав той, хто встиг урвати більше. Та справжня арена бенкетів розгорталася у приватних домах вельмож під час вечер, які називалися цени. Це було зовсім інше дійство не для натовпу, а для обраних. Стіни кімнат сяяли мозаїками, на столах лежали страви, які здавалися загадкою. Виглядало це як диво кулінарії, проте швидко ставало зрозуміло – головне тут не смак, а видовищність. Гостям могли подати порося, яке розрізали на очах, і звідти, наче з химерної скрині, вилітали живі пташки. Люди зойкали, плескали в долоні, сміялися, а хтось дивився з острахом.
Це було схоже не на вечерю, а на якийсь жорстокий жарт. Господарі таких бенкетів жили змаганням. Хто подасть дивніше, дорожче, незвичніше, той переміг у цій безмовній війні статусу. На столі з'являлися фламінго, чаплі, страуси, страви, яким належало вражати, а не насичувати. Імпортовані спеції з далеких країв, вина, змішані з медом і травами, прикраси зі слонової кістки – усе мало промовляти: я багатший, я могутніший, я над вами. Кожна вечеря перетворювалася на дзеркало людського марнославства, де навіть хліб здавався театральною маскою. Та за цим блиском приховувалася інша атмосфера. Розмова за столом не була невимушеною, як у дружньому колі. Вона нагадувала виставу, де кожне слово мало вагу. Хтось вихвалявся подорожами, хтось знанням рідкісних поетів, інші змагалися в дотепності. Це було більше схоже на політичний турнір, ніж на вечерю. І водночас пастка. Адже одна невдала фраза могла коштувати прихильності господаря, а отже і майбутнього. І все ж не розмови, не вино, не золото були серцем цих вечорів. Серцем була демонстрація влади через надмірність. Людина не їла, щоб жити, вона їла, щоб показати свою перевагу. І що дивніше, екстравагантніше виглядала страва, тим сильніше відчувався цей розрив між господарем і гостями. Бо ті, хто сидів за столом, бачили: за всією пишнотою ховається холодна сила, яка вміє перетворити навіть вечерю на зброю. Тому справжнє обличчя свят у Римі було далеким від радості. Воно було обличчям гри, в якій їжа – це не ласка, а виклик. Де таріль із фруктами ставав символом перемоги, а кожен шматок м'яса нагадував: ти тут не для того, щоб насолоджуватися, а для того, щоб засвідчити чужу перевагу. І що довше тривав вечір, то ясніше ставало: це не застілля, це битва. Битва без мечів, але з куди страшнішими ударами. Ударами приниження, марнославства і показної сили. Темний бік забави поступово сміх і блиск срібних келихів зникають у тіні, і тоді на поверхню виходить те, що зазвичай намагаються приховати. За фасадом розкоші, за мелодіями флейт і цитр крилася інша правда. Ці бенкети смерділи, і не лише в переносному сенсі. У кімнаті, де десятки тіл лежали на ложах, де повітря було насичене парою вина і випарами ламп, де на столах стояли страви, що ще вчора, можливо, почали псуватися на ринку, запах поступово ставав важчим. Він збирався під склепіннями, тиснув на груди, змушував ловити подих. Їжа, яку так урочисто підносили рабські руки, нерідко була лише маскою. М'ясо, яке провезли крізь пекуче сонце, починало темніти. Риба, доставлена з узбережжя, несла з собою сморід моря й гниття. Але римляни вміли це приховати. Вони топили все у прянощах, у меді, у густих соусах. Особливим був гарум, рідина, яку робили з гнилих нутрощів риби, витриманих під сонцем до стану смердючої пасти. Для когось це було огидне вариво, а для римлян – делікатес, яким поливали все – від м'яса до овочів. Смак змішувався зі смородом, і гості, ковтаючи шматок за шматком, уже не розрізняли, де починається розкіш, а де гниль. Але темрява бенкету була не тільки в їжі. Вино, яким так щедро наповнювали келихи, теж мало свою правду. Його ніколи не пили чистим, це вважалося варварством. Його розбавляли водою, іноді морською, іноді з додаванням смоли чи попелу. Смак був гіркуватий, солоний, чужий, але ніхто не наважувався сказати про це вголос. Бо головне не смак, а ритуал. Випити ще, продемонструвати витривалість, довести, що ти здатен витримати стільки, скільки не витримає інший. І вечір перетворювався на змагання, де переможцем ставав не той, хто зберіг гідність, а той, хто найдовше протримався на ногах. Гостям здавалося, що вони сміються і грають. Насправді ж вони сповзали з лож, перевалювалися через рабів, що встигали підхопити їхні тіла, як мішки. Спільні кубки переходили з рук у руки, губи торкалися одного й того ж металу, на якому лишалися сліди вина, слини, кашлю. Хвороби передавалися, немов непомітні гості, і ніхто не знав, хто стане їхньою наступною жертвою. Раби рухалися, як тіні. Вони прибирали те, чого господарі не хотіли бачити. Вони збирали кістки з підлоги, витирали калюжі вина, виносили повні нічні горщики, які гості без сорому використовували прямо під час бенкету. Іноді рабові доводилося нахилятися так низько, що він бачив обличчя п'яного пана, майже впритул відчуваючи його гарячий подих і запах кислого вина.
Жоден рух не мав бути повільним. Запізнився, розлив, помилився, і кара чекала негайно. А ще була одна річ, про яку знали всі – блювання. Це не сором, не випадок, це, це була частина гри. Дехто йшов до окремих кімнат, де міг за допомогою пера позбутися того, що щойно проковтнув, і повернутися до столу знову голодним, готовим до нового раунду. Дехто робив це прямо під час бенкету, а слуги мали мовчки прибрати, наче це було так само природно, як налити новий келих. І над усім цим панував сміх, голоси, жарти, бо така була культура надміру. Година за годиною простір триклінію перетворювався на арену, де підсвідомо всі відчували щось страшніше, ніж п'янство. Це було відчуття, що заради видовища, заради демонстрації статусу дозволено все, навіть приниження, навіть огиду, навіть загравання зі смертю. Гості сміялися, хтось падав на підлогу, хтось засинав просто на килимі, вкритому мозаїкою, що тепер більше скидалася на смітник. І лише раби знали правду до кінця. Ці вечори залишали після себе не блиск, а гори відходів, бруд і запах, який ніяке золото не могло приховати. Цей темний бік бенкетів був завжди поруч, як тінь. Його не показували, не оспівували в поемах, але він існував у кожній краплі вина, у кожному шматку гнилого м'яса, в очах рабів, що працювали до знемоги, і він нагадував: розкіш, якою пишалися римляни, мала іншу ціну – ціну людської гідності, чистоти, здоров'я. І чим далі тривав бенкет, тим відчутніше ця правда пробивалася крізь сміх і вигуки, мов непрошений гість, що завжди сидів поруч, невидимий, але невідворотний, імператорські забави. Якщо в домах сенаторів чи багатих патриціїв бенкети були грою у розкіш і змагання у химерності, то в імператорських палацах ця гра перетворювалася на справжнє безумство. Там, де одна людина тримала у руках життя і смерть тисяч, навіть застілля ставало полем для експериментів над людською психікою. Імператори знали, ніщо так не підкреслює їхню владу, як можливість перетворити вечерю на театр жаху. Один із найбільш одіозних прикладів – Елагабал. Його вечірки стали легендою не через розкіш, а через те, що на них люди не знали, чи переживуть ніч. Він любив влаштовувати вистави, де їжа і вино були лише прелюдією до чогось куди страшнішого.
Одного разу він наказав засипати цілу залу пелюстками квітів. Це звучало поетично. Кімната наповнена ароматом, стіни вкриті пелюстками, стеля обсипається ніжними барвами. Але пелюстки сипалися так щільно, що гості почали задихатися, їхні легені не витримували, вони хапали повітря, намагалися вибратися, проте не могли. Краса перетворилася на пастку, на засідку, в якій дихання стало розкішшю. Але квіти були лише початком. Імператору подобалося підсипати своїм гостям у келихи дивні домішки, після яких вечір перетворювався на кошмар. Люди втрачали орієнтацію, відчували марення, а коли в такому стані їх виводили у темні кімнати, де на них чекали дикі звірі, леви чи леопарди, то крики розривали нічні зали. Часом звірів тримали на ланцюгах, і це була лише ілюзія небезпеки, але люди цього не знали. Вони відчували справжній жах. І саме цього прагнув імператор – бачити, як сильні, багаті, вчорашні горді сенатори чи генерали корчаться від страху, як стають беззахисними дітьми перед обличчям смерті. Дарунки, якими Елагабал відзначав своїх гостей, теж були химерними. Хтось отримував у кошику мертві мухи, цілу гору чорних тіл, які гнили вже до ранку. Іншим діставалися живі тварини – кури, кози, навіть дикі звірята, яких треба було нести додому. Це не були подарунки, це були насмішки, жорстокі нагадування. Твоє життя, твоє становище в моїх руках. Я можу подарувати тобі багатство, а можу зграю мух. Та він не був єдиним. Доміціан увійшов в історію своїм чорним бенкетом. Уявіть, вас запрошують у палац, ви входите до зали, де панує непроглядна темрява. Жодної свічки, жодного світла, лише чорні стіни, чорні ложа, чорні столи. Перед кожним гостем таріль із чорною їжею. І найстрашніше, перед кожним кам'яна плита з вибитим іменем, немов надгробок. Люди сиділи, не насмілюючись говорити, не знаючи, чи це вечеря, чи власний похорон. Їхні руки тремтіли, серця билися в очікуванні, що кожна страва може бути отруєною, що кожна хвилина може стати останньою. Ніхто не загинув тієї ночі, але всі вийшли зі зали з відчуттям, що вже торкнулися смерті. Імператор не вбив, він залякав. І це було ще страшніше. Інші володарі йшли ще далі. Вони любили спостерігати, як їхні кухарі страждають від власних страв. Імператор міг наказати слузі чи повару їсти лише ті соуси, які він готував для господаря. Якщо страва виходила несмачною чи підозрілою, Це була кара, яка тривала днями й ночами, аж доки тіло не витримувало. Їжа переставала бути дарунком. Вона ставала зброєю, тортурою, способом нагадати. Тут немає правил, окрім одного – воля правителя є законом. Імператорські бенкети були більше, ніж розвага. Вони ставали ритуалом влади. За столом правитель міг зламати людину не мечем, а шматком хліба, не вироком, а келихом вина. Гості сміялися, ховали страх за словами, намагалися грати ролі веселих товаришів. Але кожен у глибині душі знав – ти тут не гість, ти тут заручник. І жодне золото, жодна пісня не могли зняти цього відчуття. Так народжувалася особлива атмосфера. Бенкет ставав випробуванням, він був пасткою, у якій люди самі собі рили могилу, намагаючись догодити господарю, не показати страх, не виявити огиди. І саме в цьому було найбільше задоволення імператорів – у владі над людською душею. Бо тіло можна підкорити силою, але коли ти підкорив волю, страх і думки, ось тоді ти справді Бог у власному палаці. Імператорські бенкети не залишали після себе відчуття свята. Вони залишали холодний осад, мовчазний біль, шрами в пам'яті. Бо після таких вечорів люди виходили не веселими, не п'яними, вони виходили зламаними. І навіть якщо зовні вони ще посміхалися, всередині кожен ніс із собою відчуття, що він побував на межі, де життя і смерть розділяє лише примха одного чоловіка. Осад після смак Риму. Коли гасли останні лампи, коли музики замовкали і раби розтягували по кутках непритомних гостей, у кімнатах залишався запах, який уже ніхто не міг витравити. Це був запах вина, що вилилося на мармур і змішалося з потом, смородом гнилої риби, димом від ламп, блювотою, яку раб поспіхом не встиг витерти. Цей запах був мовчазним свідком того, що святковий блиск був лише ілюзією. Ранком у цих же залах лишалися не імперські промови і не пісні флейтисток, а калюжі бруду, купи кісток і втомлені тіла слуг, які знову мусили відтирати підлогу, наче витирали пам'ять про нічне безумство. Раби піднімали недоїдені страви, виносили нічні горщики, віддирали від підлоги засохлі крихти, жир, кров. Ніхто з гостей вже не бачив цього видовища. Їхні ложа пустіли, вони поверталися у свої вілли, де чекали інші розваги. Але саме тут, серед тиші після гучних сміхів, відкривалася справжня ціна цих бенкетів.
Усе, що здавалося грою, красою, величчю, розсипалося до ранку на гній і відходи. І ніхто не говорив про це, бо правда мала надто гидкий вигляд, щоб її заносити в поеми. І все ж ця правда залишалася жити в тіні. Вона була у виснажених обличчях рабів, що працювали до знемоги, у килимах, які просякали вином і ніколи більше не втрачали різкого запаху, у мармурових плитах, де залишалися тріщини від падінь і плями, які не можна було стерти, і в очах тих, хто одного разу бачив чорний бенкет чи кімнату, засипану пелюстками, і ніс цей образ у собі до кінця життя. Імперія прагнула вічності, та за блиском колон і форумів тягнувся цей невидимий шлейф надмірності, який неможливо відмити. Люди, що сиділи за цими столами, залишали по собі не тільки закони й дороги, а й пам'ять про ненаситність, про жагу до видовища, що сильніша за смак. Бенкети стали символом імперії, так само як легіони чи тріумфи, символом розкоші, яка межувала з брудом, сміху, що межував зі стражданням, і ситості, яка завжди народжувала порожнечу. Коли сьогодні ми думаємо про Рим, ми уявляємо величні храми, арени, статуї, але варто на мить уявити ніч після бенкету. Варто почути тишу, у якій лишається тільки сопіння втомлених рабів, шелест віників по камені, гуркіт відер. І тоді Рим постає зовсім іншим, не ідеальним містом-державою, а місцем, де людська жадоба була такою самою безмежною, як і їхні амбіції. Ця історія не має пафосного фіналу, вона закінчується осадом. Бо навіть у розкоші завжди є бруд, навіть у сміхові завжди є тінь. І кожен бенкет залишав по собі пам'ять, від якої не можна було втекти. Пам'ять про надмірність, яка ніколи не насичує, про імперію, яка впала, але навчила світ одному. За будь-яким золотим сяйвом завжди є темна пляма, яку вже ніколи не стерти.